Всі знають, що українська земля нам дає запашний хліб. Але не всі знають, що вона може приносити вам дохід. Мене звати Андрій Костюк, я керівник проекту АгроСейф. Чому саме земля? Які переваги інвестування в землю? Ви відразу отримаєте право власності на нерухоме майно. Земля – надійний та низькоризиковий актив. Навіть у випадку воєнних дій швидко відновлюється. А що ж по цифрам? В середньому кожного року ціна на землю зростає на 20-30%. Навіть попри війну в 2022 році ціни збільшилися від 16 до 25% в залежності від регіону. В той же час, за даними журналу Forbes, ціни на житлову нерухомість в Києві знизилися на 10%. Висновки робіть самі.
Які основні умови?
Максимальний розмір інвестиції 100 гектар, обов'язкова нотаріальна перевірка джерела походження коштів, оплата відбувається винятково у безготівковій формі, обов'язкове нотаріальне оформлення угоди. Чому ж саме ми маємо найнижчі комісії на ринку, гарантуємо орендну плату від 6% річних, повністю беремо на себе управління, щоб забезпечити вам пасивний дохід. Підбираємо найкраще, адже маємо досвід в земельній сфері понад 15 років. Чому саме зараз? 1 липня 2022 року було відкрито ринок землі для фізичних осіб обсягом до 100 гектар. 1 січня 2024 року відкривається ринок землі для юридичних осіб обсягом до 10 тисяч гектар. Експерти прогнозують 70% на вкладений капітал в найближчі 3 роки. Завершити хочу цитатою відомої людини. Купуйте землю, адже її більше не виробляють. Марк Твен.